Це ви бачите графіті, це надписи на стінах Софії Київській. Вони датовані, тому можна прослідкувати і сказати, що кияни в 11-12 віці вже розмовляли майже сучасною українською мовою. Бо написи зроблені так, як люди розмовляли між собою.
А можна сказати, що українська мова — це як першоджерело мови?
Ну а як же, ці написи саме і доказують це. Бо тут, наприклад, Василеві, тобто закінчення імені, воно закінчується по-українськи. Не Васильєві, як по-російськи, а Васильові чи Володимирові.